Мустафа, все, що зараз відбувається, це такі маленькі кроки, такі рухи. Для, хтось для чогось робить різні зараз кроки.
Угу.
Але те, чого нам не вдалося добитися ні від одного опозиційного політика за весь цей час, його бачення майбутнього країни. І, власне, тоді, коли мене на певний досить тривалий час відрізали від можливості виходити на сцену,
Угу. Як це відрізали?
ну як, фізично мене не, не допускали на сцену Майдану.
А хто взагалі керує цим?
Ну, на той, на той час, ні, ну, сценою керують опозиційні політики, бо вона там стоїть.
Євгенія Онищук.
Тобто мені було заборонено виходити на сцену, мене туди не пускали, не допускали. Потім, коли почалась позиція, я не відношусь до опозиції. У опозиції був медичний штаб, я з ним також, ми працювали абсолютно в нормальній горизонтальній координації, розуміючи, що потрібно працювати для народу, кожен виконував свої обов'язки, але я розуміла всі проблеми, які є в опозиції.
Угу.
Я абсолютно категорично сказала, що я не підтримую, не розділяю, але буду з українським народом робити максимально.
Угу. Угу.
Тобто мене на сцену не пускали, це знають всі, це в прямому ефірі показувало спільне бачення, коли, власне, ми виходили з Юрою Макаровим на сцену для того, щоб зачитати до опозиції звернення громадськості. В цьому зверненні було прохання до опозиції сісти з громадськістю за стіл переговорів і озвучити свою концепцію розвитку країни. Так от, цей час, поки я не мала можливості виходити на сцену, крім того, крім організації медичних пунктів для різних наших силових структур, які також не працювали з опозиційним штабом, я разом зі своєю командою зробила громадську платформу розвитку країни.
Угу. Угу.
І сьогодні я готова політикам, або не політикам, якщо їм це не цікавить. При цьому для того, щоб втілити цю громадську платформу в життя, ми шукали справжню цінність, яка буде незаперечною для всіх. От що зараз може об'єднати Захід, Схід, Крим? Що? А, насправді це само на, на наступні двадцять років. У нас немає більш нічого, як самозбереження української нації. Тому що